Португальський алфавіт складається з двадцяти шести літер, п'ять голосних і двадцять одна приголосна. Голосні А, Е, І, О, У, всі інші приголосні. Читання португальського алфавіту. А, Б, С, Д, Е, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Окрім цих літер, С де седілля широко використовується в португальській ортографії, але ніколи не зустрічається на початку слова і тому не входить до алфавіту. Літери К, W і Y використовуються лише в словах іноземного походження, таких як імена, символи, абревіатури або одиниці вимірювання. Тепер розглянемо докладніше, як правильно читати деякі букви та буквосполучення. Тож, буква С може звучати як С або К. Читається як С перед голосними І та Е. Наприклад, fácil, cedo, cerveja. Читається як К перед голосними А, О, У та на початку слова. Наприклад, casa, crer, como. Буква С, С де седілля, здебільшого пишеться перед голосними А, О, У, читається як довга С. Наприклад, açúcar, pedaço, criança. Буквосполучення С H звучить як Ш. Наприклад, chuva, rancho, fechado. Буква Г читається як Г або Ж.
Перед усіма приголосними та голосними А, О, У читається як Г. Наприклад, garagem, grosso, guloso. А перед голосними Е, І читається як Ж. Gente, girafa, longe. Буква сполучення Q звучить як Ку чи К. Перед голосними А, О читається як Ку. Quando, quota, quarto. Перед голосними Е, І читається як К. Aqui, querer, reboque. Буква сполучення Л Г звучить як Л. Наприклад, mulher, colher, filha. Буква М у кінці слова звучить як Н. Наприклад, assim, ninguém, também. Також буква сполучення Н H звучить як Н. Наприклад, banho, sonho, rainha. Буква О читається як О або У. Читається як О на початку слова і коли наголошена. Наприклад, ordem, ontem, oportunidade. Читається як У, коли не наголошена після приголосної та в кінці слова. Наприклад, toalha, mochila, navio. Літера С поміж усіх інших має чотири різних звука: С, З, Ж, Ш. На початку слова та між голосною і приголосною читається як С. Наприклад, sorte, falso, suporte. Коли між голосними, то читається як З. Mesa, rosa, coisa. Коли після голосної і перед приголосною, то читається як Ж. Atletismo, mesmo, desde. І останній звук Ш вживається здебільшого на початку і в кінці слова перед приголосними. Aspas, estudar, depois.
Буква Шіш, рекордсмен, має п'ять різних звуків: Ш, З, Еш, С, Кс. Як правило, буква Шіш звучить як Ш. Peixe, xadrez, sexto. У приставці ешіш перед голосними звучить як З. Exame, exemplo, executar. У приставці ешіш перед приголосними звучить як Еш. Excluir, explicar, externo. А коли між голосними, то звучить як С. Próximo, máximo, auxiliar. І останній звук, який для нас є більш типовий для цієї літери, це звучання кс, також здебільшого між голосними. Anexo, fixar, complexo. Буква З читається як З або Ш. На початку і в середині слова читається як З. Fazer, zero, zangado. А в кінці слова читається як Ш. Timidez, luz, talvez. На кінець рекомендую розглянути та вивчити слова з цього уроку.